Чому я закрила студію краси? Спробую відповісти з користю для вас. Я зараз дивлюся на все трохи по-іншому. Тому пробуйте чути мене, но не аналізувати в моменті. Якщо відразу пробувати мої слова віднести до позиції добре або до позиції погано, то ви не зможете почути сенс, істину, ту, яку я захочу вам передати. Я на даний момент уже досить добре устаткувалася в стані духа, но не особистості. Що мається на увазі? Я чітко відчуваю, проживаю, усвідомлюю, що це тіло, в якому я зараз, через яке я говорю, воно є тимчасовим. Мій дух проживав неодноразово в різних тілах, давайте до прикладу, 10 разів. 10 таких Ларис у мене було. Умовно Ларис. Понятно, що досвід мій дух отримував як в чоловічих тілах, так і в жіночих тілах, по-різному. Прийшовши в це тіло, народившись в Закарпатській області, народившись жінкою, <laughs> мій дух має певні також задачі, місію, бажання, інтереси. <laughs> Я так пробую передати, щоб було зрозуміло більш-менш всім. Бо якщо говорити з позиції духа, то це ще більш по-другому. Але так буде зрозуміло. Мій дух хотів отримувати і хоче отримувати досвід. Кожен із нас різний досвід хоче отримувати. Но мало хто із нас цей досвід отримує тоді, коли хоче.
Мало хто із нас прислуховується до бажань свого духа, до свого внутрішнього поклику, до інтуїтивних підказок, тому що більшість із нас перебуває в особистості повністю, тобто не усвідомлює, що є дух, а є розум і тіло, аватар, який тут для того, щоб через нього дух міг взаємодіяти із цим світом. Більшість навіть не розуміє мій поступок, більшість не дозволяє собі в житті в одному аватарі змінювати багато різних напрямків. Яка причина? Причина в програмах, ну і, звичайно, в місії духа, в місії тій, з якою ви сюди прийшли. Також впливає на це карма, ну, це туди ж можна віднести певного роду <laughs> до місії. Пройти карму, а потім почати вже проявляти свої істинні бажання. Багато хто може проживати себе по-різному і отримувати різний досвід. Саме той досвід, який хочеться отримувати в даному конкретному моменті. Я на протязі свого життя, ну, майже от до певного періоду йшла так, як відчувалося мені, так, як мені хотілося. Наприклад, я відчула, що я хочу залишити університет, забрати документи. Я це зробила. Я відчула, що я хочу почати фарбувати людей інших, робити їм макіяж. Я почала це робити. Я відчула, що я хочу трохи відпочинку в макіяжах, в поїздках до людей. Мені захотілося далі продовжувати працювати з обличчям, наприклад, але мені хотілося фізичного комфорту. Я це зробила, я почала нарощувати вії. Потім я відчула, що моє тіло вже не почуває себе комфортно, будучи постійно в такій от позі.
Біль тіла, якісь психологічні зміни, скачки настрою. Ну, це якби аватар нам говорить, да, коли щось не так. І плюс в той момент з'являється якесь інше бажання, ти його бачиш, ти його відчуваєш, той поклик. І коли я відчула інший поклик, що я хочу більш уже рухатися, а не сидіти на одному місці, бо мені важко. І плюс мені не цікаво. Я вже почала розвиватися до того рівня, що, ну, якби у віях я побачила потолок. Тоді я просто взяла і вивчилася на нову професію. Я відчула фізично, психологічно, душевно, і я пішла туди. Далі я захотіла більшої свободи. Я відчувала, що мені некомфортно уже кожного дня йти кудись в якесь місце, тобто в студію, і хочу я, наприклад, зараз, чи я цього не хочу, але я зобов'язана йти на той чи інший час. Також мені уже некомфортно було перебувати в ролі людини, яка повинна робити те, що їй скажуть. Хоча я завжди робила практично все по-своєму, як мені хотілося. Але я відчувала, що більше я не можу робити те, що, наприклад, просить людина, но я відчуваю духом, що я хочу по-іншому. І плюс це займало дуже багато часу. Мені хотілося якоїсь більшої свободи, розширення. І тоді я прийняла рішення вийти із роботи майстром і спробувати от себе в ролі власниці студії, в якої є команда, і керувати, тобто бути уже якби вище тих ролей всіх, які раніше я проходила.
Але це також обмежувало мене дуже сильно в моєму розвитку, в тому, що хотів мій дух. Моє тіло, мій розум, він постійно розвивався, він взаємодіяв з іншими людьми, він покращував себе, він підсилював себе, він отримував величезний колосальний досвід. Але паралельно дух штовхав далі, в більші масштаби. Тоді я ще не розуміла, про що йде мова. Но я відчувала, що я хочу щось більше. Мені треба розширення. Це таке внутрішнє відчуття, що ти наче у в'язниці. Отак я росла, росла, росла. І це умовно таке, коли ми поправляємося, вага росте, і ми не влазимо в той одяг, в якому ми звикли ходити. Нам потрібен більший розмір. І от мені хотілося от так само більший розмір. Мені хотілося більшої свободи. От це як одяг, коли він тебе тисне, і ти явно відчуваєш, що тобі некомфортно, тобі незручно, щось не так. Прилипає кудись, от щось воно там тягне. Навіть одяг я зараз от одягаю такий дуже вільний. Мені хочеться от того розширення, тої свободи. Дух давав мені чітко підказку зрозуміти, от інтуїтивне відчуття тебе тягне в щось більше. Ти інтуїтивно відчуваєш, що в тебе так багато є чим поділитися, в тебе так багато є знань, інформації, в тебе така велика сила всередині, яка почала розносити цю особистість, розносити її, як коли одяг от розтягується на тобі. Все. І мені стало тісно, дуже тісно от в тих рамках власниці студії краси, в тій грі. Із сьогоднішньої позиції, сьогоднішнього усвідомлення я можу чітко сказати, уже маючи досвід, як це відчувається, що кожна моя роль – це була гра. Це була гра, в яку я дійсно дуже багато вкладала. Це таке, як коли ти граєш в телефоні якусь гру, вона тобі дуже подобається, і ти граєш так, ну, ти переживаєш, щоб виграти, щоб там не впасти кудись, щоб якось там проскочити якусь зону, зібрати якісь зірочки. Ти так сильно от погружена увагою туди, що навіть якщо збоку тобі хтось щось буде говорити, ти не будеш реагувати. В тебе буває таке аж пальці, аж таке зажався, все затверділо, все таке напружене. Ти настільки граєш зосереджено. От я так грала кожну гру, кожну роль. Я віддавалася повністю, і я отримувала дуже прекрасні результати. І це допомагало мені взрощувати себе, а точніше привчати свій розум, по-перше, до спілкування з іншими людьми, привчати до взаємодії, пізнавати людей. За роки співпраці з людьми я пізнала так багато, що навіть ні один психолог за все життя не зміг би пізнати. Бо коли ти по 2 години спілкуєшся і тобі щиро розповідають просто тисячі життєвих історій, ти це все опрацьовуєш розумом, отримуєш досвід, аналізуєш, а ще ти маєш змогу спостерігати за змінами в людей. Коли до тебе, наприклад, одна клієнтка ходить рік, ти цілий рік спостерігаєш за змінами, як все відбувається. Таким чином, мій дух через тих всіх людей, з якими я взаємодіяла за все своє життя, привчав мій розум і навчав мій розум, щоб я зуміла потім робити те, що зараз я вже роблю. Я хотіла того масштабу, і у мене завжди було відчуття такого глибоке бажання бути корисною іншим, А іншими словами, допомагати. І хто мене знає особисто, на різних рівнях свого розвитку я по-різному себе поводила, і навіть певний період я зайвий раз пхалася із порадами. Я бігла всім на допомогу. Це було в мені присутнє з самого народження, тобто це суть мого духа – допомагати. І тоді я ще не розуміла, як з цим взаємодіяти, куди мені це задіти. І я робила допомогу, створюючи настрій людям, жінкам, змінюючи щось там на обличчі, що потім змінювало людині життя. Але я і так відчувала, що це мало. Навіть через команду, через людей, через салон допомагати певній кількості жінок, мені і так цього було мало. Я відчувала це таке глибоке розширення, бажання, наприклад, одним відео, да, от зараз я це вже можу, одним відео допомогти тисячі людей, 2-3 тисячам. Люди потребують допомоги, а я знаю, що їм допоможе. І студія, вона обмежувала мене також. Вона не давала мені можливості моєму духу реалізовувати ту місію, заради якої він прийшов. Тому що мій дух прожив дуже багато. В мені дуже багато знань. І з допомогою об'єднання внутрішнього, душевного і розум, да, який є помічником духа, коли йде от цей баланс, гармонія, взаємодія, тоді я можу дуже якісно передавати ту інформацію, так як, повторюся, знань в мого духа є дуже багато, так як він прожив дуже багато різних життів, досвід. І ці знання потребують люди. Ці знання потребують мільйони людей для того, щоб вони швидше також об'єдналися із своїм духом і щоб швидше вийшли у відчуття Щастя, радості, комфорту, спокою, блаженства, гармонії з собою і, відповідно, з іншими людьми. Щоб люди також навчилися об'єднуватися в собі. Я маю на увазі, щоб розум людей дозволив духу в кожному із вас, вас веде дух, щоб от розум ваш дозволив вашому духу проявляти себе і підказувати, куди йти. Бо саме ваше тіло, ваш розум – це ідентично, як автомобіль у людини. Ти сідаєш і ти задаєш, куди їхати, в яку точку, для чого і так далі. І моя основна місія зараз – це от допомогти людям розкритися, от <laughs> зняти всі обмежуючі програми з розуму і дозволити, от щоб розум дозволив іти за духом і чути той дух, чути підказку внутрішню, чути свою інтуїцію і виконувати ту місію, яка потрібна духу для того чи іншого досвіду. Якщо людина цього не робить, то вона використовує свій час, час конкретно аватара. От дух, якщо не може проявитися в тілі людини, не може вчасно отримувати потрібний йому досвід, то зношується тіло, тіло помирає, і дух мусить повторно перероджуватися в іншому тілі, в іншому аватарі, для того, щоб отримувати той досвід. А це є зайвим, бо кожен дух хоче отримувати краще від цього життя, тому що це дуже цікавий досвід перебувати на цій планеті і мати можливість, наприклад, смакувати, нюхати щось, торкатися чогось. Це дуже круто. Але більшість людей не відчувають цього і не радіють від цього. Дуже круто, наприклад, мати купу грошей, дуже круто бути вільному. І, до речі, це і є також основа, свобода. Коли ми діємо з допомогою свого духа, ми йдемо до свободи. Ми також розширяємося. І от моя задача допомагати саме так людям. А студія і взагалі от такий бізнес, такий тип бізнесу, він приземляє, він мене постійно відволікав, він забирав мою енергію, він забирав мою силу, забирав можливість моєму духу нести ту місію, заради якої він сюди прийшов. А це, в моєму випадку, щоб я детально не вдавалася зараз от у відповідь, в моєму випадку це неможливо. Я як куратор для людей на землі, тобто я повинна це робити далі. І справа в тому, що повинна слово не так розуміється, типу, що як ти маєш це робити, бо в тебе нема виходу. А я від цього, просто розтворяюся. Я від цього щаслива більше всього. От все в житті, що раніше я, як Лариса, як тіло, як аватар, отримувала у виді радості, різної радості, це не зрівняється з тим, що я зараз відчуваю. Я відчуваю тотальну свободу, можливість розширюватися до безкінечності.
І усвідомлення, що я допомагаю тисячі різним людям, це відчуття дорожче мільйонів гривень чи навіть доларів. Це вихід із его, а це, от коли я усвідомлюю, що я дух, я не відчуваю страждань. Мені не страшно. Мені добре, мені спокійно. Так, на даному конкретному етапі, на даному життєвому шляху у мене ще відігрується по-різному. Тобто моментами я перебуваю в свідомості, тобто в ролі Лариси, в ролі тіла, в ролі аватара. І мене ще стримує багато програм. Вони уже мною розглянуті, я вже їх бачу, я про них знаю, але я ще їх повністю не позбулася, бо на це потрібен певний період, певний час. Але моя друга сторона, вона уже повністю вільна, мій дух максимально щасливий від проявлення. Якось так. <laughs>